Всім привіт, шановне товариство! Багато хто з вас чув про новий проект The Callisto Protocol, та і ми вже неодноразово згадували в ігроновинах на каналі про нього. Гра створювалась під натхненням від Dead Space, на котру у 23-му році виходить ремейк. Більш того, її розробляють ветерани серії, які створили перший «Мертвий космос». А в чому, власне, між ними різниця? Чи гра відрізнятиметься від свого легендарного пращура? Що змінять? І чи зможуть розробники перевідкрити жанр космогорору? То давайте розбиратись. Нумо, погнали! Отже, почнемо із самого початку. Оригінальна гра Dead Space була випущена у 2008 році студією Visceral Games. Проект позиціонував себе як науково-фантастичний горор у космосі. Зараз у роботі знаходиться і ремейк оригінальної гри, але про це трохи пізніше. Грати нам треба було за типового роботягу Айзека Кларка, інженера, якого відправили на космічний корабель Ішимура, з яким з невідомих причин було втрачено зв'язок, для усунення технічних проблем. Думаю, далі немає сенсу говорити, що сталося. Можна лише додати, що Айзека сильно потягало життя. У The Callisto Protocol ми граємо за ув'язненого на ім'я Джейсон Лі, який відбуває термін на планеті Калісто, супутнику Юпітера. Зав'язка полягає в тому, що у в'язниці або на планеті станеться якийсь інцидент, і більшість ув'язнених разом з охороною мутують в страшних створінь. Загалом зав'язки в обох іграх дуже схожі одна на одну. І там, і там все починає йти шкереберть, і головний герой буде перебувати в центрі цих подій. Також варто відзначити і схожість візуального інтерфейсу. Наприклад, у Айзека показник здоров'я і патронів були інтегровані в інтерфейс спеціального костюма і відображались на спині. У Джейкоба подібний інтерфейс знаходиться на шиї, трохи нижче потилиці, але це швидше схоже на якийсь тюремний імплант. Патрони знаходяться поруч зі зброєю у вигляді голограми. В ремейку в цьому плані нічого змінитися не повинно. Загалом схожих елементів там доволі багато. От великі відмінності будуть вже у самому світі гри. Так, за заявою розробників, світ The Callisto Protocol хоч і нагадуватиме коридорні локації, проте буде великим і відносно відкритим. Під відносно мається на увазі, що не треба чекати open world локації. У вашому розпорядженні буде вся в'язниця, ви вільно йти куди хочете, на відміну від пригод Айзека в оригіналі, які в більшості випадків закінчилися упором в стіну, якщо ви відходили від сюжетного маршруту. Звичайно, тут ми перебільшуємо, але різниця у світах двох проєктів обіцяє бути помітною. Пізнавальних знаків і маршрутів практично не буде, тому гравцю потрібно буде самостійно вирішувати, як краще дістатися до тієї чи іншої локації. Тож, якщо вам скажуть йти на якийсь там рівень D6, то рекомендуємо запам'ятовувати, куди саме потрібно відправлятись.
І це не говорячи про додаткові завдання. У The Callisto Protocol на нас чекатиме багато дрібніших квестів, а також другорядні завдання, пов'язані з місцевими NPC. Мабуть, саме завдяки їм і буде проводитися розповідь про світ гри. Якщо ж порівнювати все це з ремейком космосу, то тут справи все ж таки трохи інші. З інтерв'ю IGN стало відомо, що корабель Ішимура тепер буде повністю відкритою локацією, яку можна буде промуштрувати вздовж і поперек. Не буде ніяких екранів підгрузки та всього такого іншого. Мапа буде ніби однією великою конструкцією. Був зроблений і додатковий акцент на дослідженні. Розробники дадуть замкнені двері та контейнери, які можна відкрити лише після отримання підвищеного рівня доступу. Ще однією особливістю стануть випадкові події у місцях, які раніше гравець вважав безпечними. І як сказали у Motive, існують сотні подій, які можуть відбуватися залежно від кидка кубиків, від впливу навколишнього середовища, як от світло й дим, та до появи некроморфів. Деякі можуть бути непомітними. Як сказав один з журналістів, який вспів пограти, почекай, ця кімната завжди так шипіла. Який з двох релізів сподобається нам більше, сказати доволі складно. З однієї сторони, у Каллісто нам дадуть повністю нову локацію для дослідження з новими квестами, NPC та скрімерами, ще й без будь-яких опізнавальних знаків. А у ремейку Dead Space гравця будуть збирати випадковими подіями та безшовністю старої мапи. Що буде краще, побачимо. За словами Глена Скофілда, керівника розробки, порівняння з Dead Space відображає його стиль побудови комп'ютерних ігор. І хоча він би хотів створити щось нове, алюзії до Dead Space являються самі собою у процесі його творчості. Він за це не переймається. Я, власне, схиляюсь до того, що все нове завжди краще, але оновлена класика теж дасть приємні емоції. Оригінальний Dead Space, на відміну від багатьох інших проєктів того часу, мав продвинуту систему розчленування супротивників. Кожен елемент тіла некроморфа був поділений на зони, попадання по яким ініціювало певні механізми, завдяки яким тіло реалістично розпадалося на шмаття. Самі ж некроморфи були ворогами, які не могли еволюціонувати. Тобто, якщо ви зустріли якогось некроморфа на початку гри, то таким він і залишиться до кінця. В ремейку не обіцяють якихось нововведень, але механіці демеджу додадуть більше реалістичності та деталізації. The Callisto Protocol має таку ж саму головну механіку, а от все інше – це вже зовсім інша історія. Великий акцент йде на так звані мутації. Наприклад, на одній із стін можна зустріти графіті з крові, де написано «Стріляй по щупальцях». Щупальця – це є основним індикатором того, що противник мутує. Мутація у грі зовсім не означає, що це підвищить складність бою. Швидше за все, ворог просто сам по собі зміниться, у нього додадуться нові здібності або особливості. Умовно кажучи, якщо ви відстрелюєте голову або руку ворогові, то після мутації він може відновити їх собі і стати ще небезпечнішим, додавши, наприклад, на руки пазурі або зміцнивши шкіру.
Але, за словами розробників, якщо ви все ж таки не встигли зупинити процес мутації, вистріливши в щупальце, у вас є інші опції. Можна скористатися граві-рукавичкою, такою собі антигравітаційною зброєю, щоб підняти ворога і кинути його в м'ясорубку, або, наприклад, у вентилятор, як нам уже показували раніше. Така ще сильніша взаємодія з оточенням допоможе вам подолати ці складнощі. Невідомо, чи будуть у Джейсона й інші абілки, як, наприклад, стазис поле у Айзека. До речі, не всі вороги мутуватимуть. На відміну від Діда під Спайсом, <clears throat> де елементів стратегічного контролю натовпу було доволі мало, в Калісто ви повинні будете заздалегідь визначати свою тактику і розставляти пріоритети. Когось із ворогів можна буде проігнорувати на якийсь час, а інших треба буде ліквідувати одразу. І щоб допомогти в цьому гравцю, розробники також додали в гру механіки стелсу. Загалом поки що все виглядає плюс-мінус стандартно, є якась подібність тихого вбивства, переміщення присіді і швидше за все будуть присутні навіть стелс-місії, адже ресурсів у гри буде катастрофічно мало. А от ремейк космосу обіцяє гравцю роботу. Так, ще й тут доведеться 8 плюс годин батрачити. Айзек тепер повинен буде ще й виконувати свої обов'язки інженера. Наприклад, в гру додали щось на кшталт електричних щитків та роботу з електрикою, які дають змогу розподіляти енергію між системами корабля Ішимура. Зокрема, на деяких рівнях вам доведеться вирішити, від чого відмовитися заради тої чи іншої цілі. На одному рівні можна буде повністю вимкнути світло, а на іншому перекрити кисень або вимкнути гравітацію. І якщо ви бачите якісь зачинені двері, що ж, гайда шукати того дрота, який місцевий електрик забув під'єднати. Ех, Айзек, от були б у тебе ж наші українські енергетики, то все б полагодилось за мить. Вони, до речі, основні і головні спонсори того, що це відео взагалі вийшло. Дякуємо вам. В The Callisto Protocol було представлено нову систему удосконалення озброєння. По суті, це щось на зразок верстака з другої частини Dead Space, де ви цілеспрямовано навішуєте на зброю якісь модулі. Але тут це все реалізовано в більш сайфайному стилі. Тепер замість того, щоб просто чіпляти модулі, ви їх друкуватимете, і, за словами очевидців і закритого показу, всі зміни будуть відображатися в прямому етері в 3D-принтері. Втім, іншими словами, у героя буде набагато більше свободи у виборі своєї смертоносної вундервафлі. Такі нововведення також допоможуть і адаптуватися до різних видів мутацій. Вивчивши своїх ворогів, ви зможете зрозуміти, до якої зброї або додаткового модуля вони більш вразливі. На відміну від лінійних шляхів оновлення, як у верстаках Dead Space, можливості покращення на 3D-принтері будуть організовані як дерево навичок з окремими гілками. Схоже, що згодом зброя перетвориться з простих метальних снарядів на більш досконалі та спеціалізовані інструменти.
Зміни також зазнав і стиль бою. Ну, це якщо говорити грубо. В цілому все залишилось таким же: ворогів вбивай, у вентилятор не лізь. Але якщо в Dead Space Айзек в основному використовував свої інженерні пристосування, щоб розчленувати ворогів і битися з ними на відстані, а ближній бой використовувався лише для добивання або щоб відштовхнути когось. А це ж міг бути Іван з Ростова. <clears throat> То в Калісто головний герой не такий делікатний, навіть навпаки, він куди більше пристосований до тісного контакту, якщо ви розумієте, про що я. Крім далекобійного озброєння, в розпорядження гравця потрапить і електричний кийок, який швидше представляє собою тупий тисак, який незграбно стисує шматки плоті супротивника і відрубує їм кінцівки. За словами розробників, це може бути схоже на те, як якийсь тюремний панк побиває іншого в'язня. Що найважливіше, зброя ближнього бою діє як основна здатність, яка чудово урізноманітнить горор на виживання. Розробники сподіваються, що комбінація маніпуляцій з антигравітацією, далекобійних знарядь, ударів у ближньому бою та смертельних пасток навколишнього середовища, розкиданих за рівнями, додадуть креативності в протоколі Калісто. Наприклад, можна використовувати ігрові рукавички для утримання біофага перед собою як імпровізований м'ясний щит, як показано в демо, що натякає на систему з потенціалом для деяких дуже смішних, хоча й одночасно жорстоких імпровізованих тактик. Хоча не можна заперечувати, що в Protocol є флюїди Dead Space, але саме невеликі фактори та особливості змушують думати, що гра може більше відчуватися як відокремлений проект із власним дизайном, а не просто як четвертий Dead Space під іншою назвою. Більш сильна роль ближнього бою, вороги, що мутують, стелс-дизайн і система поліпшення зброї – все це значно змінить основи The Callisto Protocol, навіть якщо загальна атмосфера і траєкторія гри, як і раніше, залишаються колишніми. Звичайно, ремейк Dead Space буде створювати велику конкуренцію для нового проекту цього жанру, але все ж таки ремейк то ремейк, який зможе пробудити у людях ті старі почуття та емоції, але, на жаль, так і залишиться у пам'яті лише як переробка класичної серії. Звісно, ми можемо помилятись, але час покаже. Опинитися у шкурі Джейсона Лі на планеті Калісто гравці зможуть вже 2 грудня, а згадати старі часи за Айзека можна буде 27 січня 2023 року. А що думаєш про проекти ти? Які саме чекаєш та чому? А може, обидва тобі не сподобались? Повідомляй про це в коментарі, ми все побачимо. Лайки та репости теж роби. До речі, ось що ще можна подивитись на нашому каналі. У нас дуже багато контенту. Побачимось у наступних відео.